Привітик, мої хороші! Запрошую вас на заняття. Скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви тварин? Впевнена, що любите. А тваринки, які живуть вдома, ми вже знаємо, називаються домашніми. І саме про домашніх тварин ми сьогодні будемо з вами розмовляти і дізнаватись щось новеньке. А саме про одну тваринку, яку вважають другом людини. А щоб здогадатись, що це за гість, нам необхідно відгадати загадку. Тож будьте уважними та послухайте мою загадку. Тож будьте уважними. Вірний друг у мене є, мені лапку подає, заглядає щиро в очі. Мабуть, щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хвіст виляє, друг біжить, зайде в дім до нас не всякий. Якщо в нім живе, хто ж це? Звісно, це собака. Ось такий песик, друг людини. І наш песик пропонує нам, дітки, зробити вправу для наших пальчиків. Тож будьте уважними. Один, два, три, чотири, п'ять. Із собачкою буду грати. Ми до столу підійдемо. Олівці і ножиці до рук візьмемо. Будем сонце малювати, їжачка і пташечку, пірамідку вирізати, м'ячик кругленький, а в кінці мурашечку. Ось така вправа. Давайте закріпимо і повторимо іще один раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Із собачкою буду грати. Ми до столу підійдемо, олівці та ножиці до рук візьмемо. Будем сонце малювати, їжачка, ось так показали їжачка, і пташечку, пірамідку вирізати, кругленький м'ячик і в кінці мурашечку. Ось такий гарний вправу ми зробили разом з нашим песиком. Дітки, а ще Наш друг хоче розказати казочку, щоб ви послухали, яка називається «Чому песик живе поруч із людьми». Дуже цікава казка, тож мощуйтесь зручненько і слухайте, будь ласка. Раніше, дітки, дуже-дуже давно собачка жив у лісі. І ось було йому сумно, і вирішив він знайти собі друга, якого він буде захищати і який буде безстрашний захищати його. І ось він ходив довго по лісу, коли це побачив, зайчик стрибає сіренький. І каже: «Зайчику, а давай жити разом. Ти так швидко бігаєш, я впевнений, що ти не боїшся нікого». «Ну, звісно», — сказав зайчик. І почали вони жити разом. Але коли настала ніч, щось почули вони за вікном, і зайчик дуже злякався. «Це, мабуть, лисичка. Я дуже-дуже боюсь лисичку, бо вона дуже сильна». Із цих слів песик зрозумів, що найсильнішою на землі є лисичка. Мабуть, буду шукати лисичку, бо вона найсильніша і вона мене буде захищати. Зайчик, а як же виглядає лисичка? Вона руденька, швидка, хитра та має гарний руденький хвіст. І за цим описом песик почав шукати лисичку. Довго чи ні блукав він лісом, коли це побачив лисичку. «Лисичко, а давай жити разом та товаришувати. Я знаю, що ти така сильна, ти така хитра, ти найсильніша в світі, і ти мене захистиш». «Ну, добре», — сказала лисичка, але раптом тріснула гілка, і лисичка вся затремтіла. «Ой, це, мабуть, ведмідь. Я дуже боюсь ведмедя. Він такий сильний. О, ведмідь! Отже, ведмідь найсильніший у світі». «Ну, звичайно, — сказала лисичка, — його в лісі всі бояться». «А який же, який?» «Ведмідь великий, коричневий, клишоногий». І за цим описом песик почав шукати ведмедя.
Довго чи ні шукав, коли поруч з барлогою збирав малинку великий клишоногий ведмідь. І песик запитав: «Ведмедику, ти найсильніший у світі, давай жити разом. Ти будеш захищати мене, ну а я буду захищати тебе». І в цей час пролунав вибух рушниці. Ведмідь дуже злякався і відповів песику: «Ні, я не самий сильний на землі. Найсильніший – це людина. Ось людина вже нікого і нічого не боїться». Розказав ведмедик, як виглядає людина, та й пішов собі збирати далі малинку. Но песик побачив мисливця, почав радісно гавкати, виляти хвостиком. Мисливцю він дуже сподобався. Він подумав: «Буде мене захищати, буде захищати мій двір». А песик зрозумів, що людина також дуже сильна і нікого і нічого не боїться, і також може захистити песика. І з цього часу друг людини – це песик. І так залишилося і досі. Дітки, а чи сподобалась вам казочка? А скажіть, будь ласка, кого першого зустрів у лісі наш песик? Так, це був зайчик. А кого боявся зайчик? Зайчик боявся руденьку лисичку. А кого ж боялась лисичка? Так, лисичка боялась ось такого великого ведмедя. А чи був ведмідь найсильнішим у світі? Ні, ведмідь боявся людину. А чи людина боялась когось? Ні. І залишився песик жити, товаришувати з ким? Так, з мисливцем. І з цих часів найкращим другом песика стала людина, а в людини це песик. Ось така, діти, цікава казочка про песика. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ось такий гарний веселий песик, про якого ми послухали казочку. Дітки, а чи потрібно доглядати за песиком? Звісно.
Малята, давайте разом визначимо, які правила догляду за домашніми тваринками, а невеличкі підказки нам в цьому допоможуть. Отже, необхідно щодня годувати тваринку кормом спеціальним та наливати свіжу водичку. Не забувати про це.
Кожного дня вигулювати песика, не забуваючи про поводок та адресник. Адресник – це пластинка, на яка кріпиться до нашийника, де вказується адреса або номер телефона господаря та ім'я тваринки. Також з тваринкою необхідно гратися, навчати її, можна сказати, дресирувати та не забувати доглядати за шерстю улюбленця. А зараз пропоную пограти в гру, які речі потрібно песику. Якщо річ необхідна для тваринки, плескаємо в долоні, а якщо не потрібно, то скрещуємо ручки. Будьте уважними. Чи потрібен песику нашийник? Так. А цукерки? Звісно, ні. А чай? Також ні. А місце для сну? А чи потрібен капелюх, буда, спеціальний корм, щітка? Так. Намордник? Чи потрібен песику адресник? Так. А чи необхідний йому телефон? Звісно, що ні. Песики телефонами не користуються. Розумнички малята. А зараз, малята, ми дізнаємось, як необхідно себе поводити з безпритульними тваринками. Перш за все, необхідно спокійно, не показуючи страху, пройти повз, ні в якому разі не тікати, не показувати свого страху, не штовхати, не зачіпати тваринку, не злити її. І якщо ви будете виконувати всі ці правила, то все буде добре.
Так, переглянувши відео, ми зрозуміли, що песики дуже веселі, дуже люблять людей, а ще вони полюбляють їсти корм і смачненькі кісточки. А ще песик захищає людей. І сподіваюсь, вам сподобалося заняття. Ну а ми з песиком вам кажемо до побачення, до нових зустрічей. І до вас невеличке прохання. Намалюйте, будь ласка, що полюбляє їсти песик. І пришліть нам у Viber. Ми будемо чекати. До побачення, до нових зустрічей!